Radio UA Chicago.
Ченці УПЦ Московського патріархату повинні остаточно звільнити Києво-Печерську лавру. Києво-Печерська лавра – це музей, який належить державі, і все, що стосується цього музейного комплексу, буде вирішувати держава, а не якісь окремі люди, які чомусь вирішили, що будуть вирішувати, у який спосіб їм поплюжити наші закони. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Тим часом на території лаври збираються віряни Московського патріархату, який раніше представники МП закликали проходити цього дня на молитву.
Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі сьогодні у середу, 29 березня, прибув, відвідав окуповану росіянами Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомляє «Енергоатом». Наголошується, що Гроссі планує провести ревізію на Запорізькій атомній електростанції. Крім того, директор МАГАТЕ виступить гарантом ротації членів постійної місії, які перебувають на станції від весни 22-го року. До слова, це другий візит Гроссі на Запорізьку атомну електростанцію під час її окупації. Також варто зазначити, що Росія також підтверджує, що Гроссі прибув до окупованого міста Енергодар Запорізької області.
Докладемо зусилля, аби жоден так званий зе-патріот не потрапив на міжнародні спортивні арени. Про це заявив міністр молоді та спорту України, висловившись в щоденному інтерв'ю. За його словами, попри те, що спортсменам країн-агресорок дозволили змагатися в нейтральному статусі, це ще не всі обмеження, які на їх чекають. Зокрема, мова йде про те, що заборонено використання будь-яких кольорів російської і білоруських прапорів, жодних національних символів та навіть жодної музики, що асоціюється з Російською Федерацією та Республікою Білорусь.
На військову кампанію Україна витрачає 130 мільярдів гривень на місяць, а доходи держави становлять усього 80 мільярдів гривень. Ключова задача – створити умови для фінансування військового бюджету, адже наразі держбюджет отримує 80 мільярдів гривень доходів, а на військову кампанію витрачається 130 мільярдів. У Верховній Раді України вже підтримано зміни до державного бюджету, якими збільшено видатки на військові потреби. Про це йдеться в заяві Європейська бізнес-асоціація. Водночас на сьогодні держава потребує для відновлення та реконструкції до 411 мільярдів доларів.
Не виключається, що у майбутньому в Україні буде реалізована ідея розсилки українцям повісток від військкоматів через месенджери. Оскільки ще до початку війни була повністю сформована база номерів мобільних телефонів чоловіків призовного віку. Про це заявив представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський в ефірі національного телемарафону сьогодні, саме 29 березня. На рівні Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки ми зараз розглядаємо питання удосконалення законодавчих підстав для вручення повісток, в тому числі можливість посилати чоловіків, що підлягають мобілізації, повідомлення про необхідність заявитися в центр комплектування за допомогою месенджерів, тобто посилати повістки онлайн. Зараз розглядаємо можливість усунення бюрократичних проблем, пов'язаних з цим питанням. Технічні можливості переконалися, що повістка була доставлена онлайн і вона є, заявив він.
У прес-службі Кабміну розповіли, що урядовці провели нараду, під час якої визначили дату старту та перші проєкти комплексного відновлення міст. Попередньо обрано за одним населеним пунктом у Київській, Сумській, Харківській, Херсонській, Чернігівській областях. Їхнє відновлення планується проводитися за принципом Build Back Better, як я говорив раніше. Йдеться не лише про відновлення житла, а й лікарні, школи, сади, об'єкти культури тощо. Все має комплексно відновлюватися з урахуванням вимог безпеки та сучасних практик за принципом «краще, ніж було», наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Окрім цього, учасники наради окремі моменти запуску механізму компенсації та пошкодження, а також були обговорили і найближчим часом дадуть про це знати в прес-службі. Але не про це хотілося б більше поговорити, тому що дійсно, власне, новина, яку ми раніше частково були вже зачіпали в цій студії, але, можливо, не до кінця обговорили, це вручення повісток через телефон. Цікаво, яке ставлення до того є у наших слухачів, можливо, глядачів. Якщо хтось хоче висловити свою думку, зателефонуйте нам. А поки що, Вадиме, можливо, ти скажеш, що ти думаєш про те, щоб отримувати повістки по СМС або через Дію.
Не знаю, важке питання.
Тут просто може бути таке, що, наприклад,
Ну, наприклад, можна відключити Дію, можна так само відключити номер телефону, змінити номер телефону. Я не вважаю, що це є якимось доречним, правильним через Дію і там через месенджер і онлайн, тому що це все легко змінити. Можна змінити телефон, можна змінити це.
Але ми ж прагнемо, щоб країна в нас була у смартфоні, то чому ми маємо не в смартфон переносити, умовно кажучи, вручення повісток? Оскільки в нас іде війна, і чому одні мають іти воювати, а інші через те, що вони хитріші, через те, що вони мають підвал, де вони можуть переховатися, коли до їх приходить з військкомату, а не йдуть на фронт і тим самим ніби уникають своєї прямої відповідальності.
Ну, це важка тема. Я думаю, що від того, що буде повістка приходити на телефон, це щось змінить. Тому що міняють номери, там так само виїжджаючи за кордон, там змінив номер, видалив Дію і що.
Ну, почекай, якщо у тебе паспорт діє, якщо у тебе всі документи в дії, то тобі нема сенсу, тобто якщо навіть ти зміниш телефон, зміниш номер, ти все рівно захочеш мати той самий аккаунт Дії. Але питання не в тому, питання в тому, що, власне, тут суть полягає в тому, що ти вже є тим, хто отримав повістку.
І приходити тобі військкомат чи не приходити, це вже твоя відповідальність, і ти за неї понесеш відповідне покарання. Так само, коли тобі вручили повістку, це ж не означає, що тебе вже забирають насильно на лінію фронту. Це просто тебе ознайомили з тим, що тебе викликали, і ти дав свою згоду. Так само, коли ти приходить сповіщення, умовно кажучи, на телефон, через смс, будь-яким варіантом, чи навіть та сама Дія, це є факт того, що ти вже ознайомлений з тим.
А дивися, така ситуація. От, наприклад, чоловік 45 років, він змінив номер телефону, вже не зареєстрований, Дії він не має. Що тоді? Йому прийшло повідомлення. Він не знає, він не має цього номеру телефону. Як тоді?
Кабмін володіє інформацією, я думаю, хто є користувачами Дії, хто нема. Але тих, хто трішки далі від інтернету і взагалі від таких платформ, вони, звісно, напевно, можуть отримувати через іншими способами. Ну, це одна з тем для дискусій. Також важливим є те, що сьогодні нарешті є той судний день, коли Московський патріархат отримав копня під одне місце і майже пішов з Києво-Печерської лаври. Але ключовим є те, що зібралося немало людей, які ніби хотіли підтримати ченців і те, щоб вони там залишилися. Хто ті люди? Хотілося б знати їх поіменно і внести до реєстру не громадян нашої країни, позбавити їх права голосу і тому подібне. Одного ми точно впізнали, і це був, як не дивно, Олександр Усик. Всім визнатний боксер, так званий козак, у принципі, він і є людина, яка висловлює патріотичні свої налаштування, який виходить на кожен бій з гордо піднятим прапором України, який співає українські пісні, пам'ятаємо його виконання «Червоної Ой, у лузі червона калина». І, власне, це людина, яка записує відео підтримки для наших хлопців, для ЗСУ. Тут сьогодні він замічений на акції, яка спрямована на підтримку Московського патріархату. І після того його дружина, знаємо, що написала пост десь в соціальних мережах, чи Інстаграм, чи Фейсбук, на те, що неважливо, що там сталося, неважливо, який був бекграунд, це люди в рясі, і до них має бути повага і тому подібне. Така, власне, була риторика.
Ваша думка?
Як тепер просто ставитись до Усика, цікаво, тому що, власне, він це такий резонансний персонаж, з одного боку, ніби людина старається і ділом доводить, підносить Україну і престиж України на ринзі в боксі, а з іншого боку він вдається до таких низьких поступків, як прийти на акцію підтримки Московського патріархату. Просто всередині дисонанс і немає чіткої відповіді, як на це реагувати.
Я думаю, що він ще висловить свою думку на рахунок цього, тому що раніше він також, коли в нього запитували, чий Крим, в нього була відповідь, ну, не така зовсім однозначна, та неоднозначна, тому я думаю, що він ще трішки подумає і теж якийсь зробить допис і висловить свою думку на рахунок цього.
Кримчан. Я думаю, вдається тут В знаки спілкування з Васею Ломаченком, який, ми знаємо, трішки хворий на свою голову невеличку. От.
Або, як вчора казав пан Роман Скрипін, що оці атлетисти, боксери, спортсмени, вони вже такі, як то він?
Вони тупі.
Не, ну, так можна.
Приблизно так він сказав.
Покалічені, ось так він говорив, але не про це.
Відбиті. Але він мав на увазі більше російських спортсменів, але, напевно, це...
Він в загальному про всіх говорив.
А мені здається, більш про російські, але це зросійщення передалося через те, що Крим надзвичайно близько знаходиться до Російської Федерації. Чому також ця тема важлива, і ми вкотре про неї говоримо, тому що сьогодні Паша Мерседес наїхав на нашого президента, на Володю Зеленського, ну, Володимира Зеленського, якщо бути більш офіційним, і сказав, що щось йому може впасти на голову. Чи це кадило з небес, чи це ще щось, не знаю, чи, можливо, свічка, я не знаю, що має на увазі Паша Мерседес, але така пряма заява була в адрес Володимира Зеленського, і це все було після того, що президент не взяв до уваги зустріч з синодом Московського патріархату, зустріч з їхнім лідером. Власне, є баталії, які досі точаться. Чим це завершиться, зрозуміло і відомо. А Московського патріархату не буде в Києво-Печерській лаврі, але шкода, що так багато шуму є навколо цієї ситуації.
Так. А ми все наче обговорили сьогодні такі резонансні новини.
Далі йдемо знову на невеличку паузу, повернемось до вас уже знову.
Radio UA Chicago.